Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко! Зараз ми з тобою потрапляємо у казку «Міла і надувний зоопарк у дворі». Сонечко тільки-но визирнуло із-за даху, і в дворі вже лунав голос Тараса. «Міло, виходь! Я тут знайшов якусь маленьку змію. А може, це вусик від кішки? Павук? Кішка? Не на часі», виглядаючи із своєї лабораторії сарайчика, промовила Міла. У мене є грандіозніша ідея. Ми з тобою зробимо надувний зоопарк. Що? Тарас підняв брови. А звідки ти візьмеш звірів? Міла підморгнула і витягла план. Тарасе, усе буде із повітря. Надувні тварини – слон, жираф, пінгвін, єнот і навіть фламінго. І вже за годину у дворі наповну ревів насос, летіли клаптики гуми, а Тарас пробував приборкати надувну зебру, яка весь час хотіла втекти в кущі. А ось і фішка! Вигукнула Міла, тримаючи пульт загальних веселощів. Я з'єднала всіх тварин в одну систему. Тепер вони можуть рухатися, як справжні. А це взагалі безпечно? Тарас насторожився. Ну, в теорії... так. Перший запуск, і надувна мавпочка почала скакати навколо пісочниці, а слон заззичав, як фен. У дворі запанував справжній зоопарк. Рух, звук, сміх і хаос. Тарасик, побачивши це все на власні очі, почав стрибати і кричати: «Це як сафарі! Це як сафарі! Але у нас у дворі!» «Це лише початок», – гордо сказала Міла. Та раптом щось пішло не так. Зебра гепнулася на паркан, пінгвін залетів у кущі, а слон почав підійматися і піднявся аж до п'ятого поверху. Що за... Міла побачила, як її пульт заіскрився. Виявляється, що поки Міла ходила в свою лабораторію сарайчик, Тарасик щось натиснув. Жирафи обвилися навколо дерева, мавпа висіла на турніку, а пінгвін завис на гойдалці. Треба їх зупинити, поки вони не полетіли у стратосферу, говорила так Міла, викручуючи гвинти із кришки пульта. Але вона не помітила, що пульт був прив'язаний до вірьовки, яка тримала слона. В цей момент слон почав підніматися іще вище і потягнув за собою пульт. В цей момент Міла схопила стару рибацьку сітку і закричала: «Давай на гойдалку!» Разом з Тарасом вони запригнули на гойдалку, кинули сітку і спіймали пульт. А слон повільно спустився вниз і присів у бузок. Міла дістала батарейки із пульта, і все зупинилося. Двір завмер. Тарас зітхнув. Ми створили найбожевільніший зоопарк у світі. Але веселий, усміхнулась Міла.
І я вже придумала, що ми можемо зробити надувний акваріум. Добре, але давай не сьогодні, засміявся Тарасик. Увечері діти всі зібралися у дворі, фоткалися біля слона, каталися на мавпі, і навіть бабуся з клумби зробила селфі з пінгвіном. Міло, твій зоопарк геніальний, сказав Тарас. Я ж казала, коли є фантазія, нудно не буває. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Поставте лайк цій казці та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові історії про Тараса, Мілу і інших персонажів.